Громадяни, парафіяни, люди, киці, риби, птахи і інші квадробери. Мене звати Дар'я Лісіч, я поетеса, психологиня і єдина газдиня цього каналу. Сьогодні в нас буде така легесенька, вітамінна тема, яка дуже сильно пов'язана з маркетингом. Маркетинг – це те, що треба знати кожному митцю хоча б в азах, аби не їсти геніталії без солі за свої творчі результати. Я дуже люблю маркетинг і не дуже люблю капіталізм, <laughs> тому мені в цьому складно, але я вам принесла сюди легеньку, швиденьку теорію з маркетингу, яку можна натягнути на своє мистецтво. І після цього більше розуміти, які потреби аудиторії воно покриває і як його краще просувати. До речі, це дуже гарна можливість поставити зараз лайк цьому відео, підписатися на мій канал, вас вже три тисячі людей, я щиро рада. Є теорія про продукти ліки і продукти вітаміни. Продукти ліки – це щось першої необхідності, продукти, які закривають ваш біль, допомагають вам там в екстрених ситуаціях. Ну, наприклад, на С Т О лагодять машини, психотерапевти розбираються з тараканами в вашій голові. Дуже часто інфоцигани продають свої якісь суперзнання саме як продукти ліки. Як повернути чоловіка, як поновити свій тестостерон. Після цих повідомлень він буде... Нахуй він сходить після цих повідомлень, понятно? Після цих повідомлень він буде в захваті від тебе. Продукти вітаміни допомагають нам наше життя, яке закрито в районі бази і нижньої піраміди Маслоу, ем, зробити трошки приємнішим. Які приклади продуктів вітамінів можна навести? Наприклад, айфони. Ми можемо вибрати будь-який телефон, але ми вибираємо айфон для того, щоб зробити своє життя зручнішим, трішечки мажорнішим. Авокадо тост – це продукт вітамін. Ходити на манікюр або на лазерку – це також вживати продукти вітаміни. Тобто нічого критичного, якщо ви цим не скористаєтесь, не станеться, вам просто приємно це для себе робити. Що буде, якщо перенести цю метафору на творчість? Знову ж таки, це відео – це просто плід фантазії. Я коли пошуршала в голові стосовно цієї теорії, в мене таке помазання прийшло, і я вирішила їм просто поділитися з вами. Бо, наприклад, мені це дуже допомагає розуміти, чому ось ці вірші заходять, чому це відео не заходить, чому мені ось цей фільм хочеться передивлятися знову і знову, а на це я сходила один раз, і, в принципі, цього достатньо на все життя, хоча він мені дуже сподобався. Так от, давайте пофантазуємо про творчість як про продукт, бо, по суті, це справді продукт гедоністичний. Що таке мистецтво ліки і мистецтво вітаміни? Я гадаю, що вам знайоме відчуття, коли ви подивилися якийсь романтичний фільм, проплакалися, вас відпустило. Пісня Scorpions Still Loving You. Для мене це мистецтво ліки. Пісні артистки Чуприненко – це мистецтво ліки. Якщо приходити в площину там е, поезії, то, напевно, Таня Власова – це мистецтво ліки сто відсотків.
Мистецтво вітаміни – це, наприклад, картини Марії Примаченко або е, вірші Позияка. Якщо зайти в магазини «Всі свої», то там ось цей плейліст Брикульці, назва, Ренічка, Мірамарі. І в них от є пісні вітаміни, їх активно крутять в магазині «Всі свої». Мої митці, люкс, пушка, пишаюся. Разйобіще. Ця класифікація допомагає зрозуміти, чому ось цей трек залітає, а ось цей трек не залітає. Вибачте, зараз буду препарувати Івана Брикульця, але от в нього по прослуховуваннях це найбільше видно і чути. В нього є треки, які залітають там на мільйони переглядів і прослуховувань, «Батя», там, «Я загуляв» і так далі. Це мистецтво вітаміни. Але його трек «Спи» – це мистецтво ліки. І, звичайно, мистецтво ліки будуть слухати менше, бо ліки не можна вживати кожен день, бо ти загнешся. Вітаміни можна юзати, отак пачками, знаєте, як в сторіс у людей. Е, мій набір вітамінів на сьогоднішній ранок, і там така жменя. І не треба очікувати, що ваші якісь картини з глибоким сенсом і екзистенційними проблемами будуть друкуватися на шоперах. Дякую вам за те, що ви були віртуально присутні зі мною в цьому просторі Attic Space. Дякую їм за те, що вони дають час від часу простір для моїх творчих авантюр. Я сподіваюся, що я задовільнила ваш маленький творчий голод цим ненав'язливим відео. Хоча воно було таким маленьким, скромненьким, але хоч якось вам допомогло в розумінні того, куди ви рухаєтесь в своєму творчому шляху і як цей рух синхронізувати з запитами аудиторії. Якщо ти знаєш трошки більше про закони маркетингу, то і в напрямку розвитку мистецтва тобі буде рухатися легше. Я вас всіх обіймаю, цілую, але не в засос до весілля, а-а-а. З вами була Дар'я Лісіч. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі. Every single day, I'm just I'll say you I'll be watching you. Все, ха-ха-хі-хі, ми тут мистецтво піднімаємо, мистецький дух піднімаємо, не треба гумору. Гумор – це теж мистецтво, до речі.